Duster 11 рік, 29 900. Я дивлюся, він ще йде. Ну, це вже тут в Польщі зареєстрований. 29 900 злотих. Так, він на шкіряному салоні. Тут якась така м'ятинка є невеличка. На шкіряному салоні. Тут комплектушечка в нього трохи є. Так, склопідіймачі є. Кондьор є. Кондьор є, він на такій хорошій резині. Оригінальні легкосплавні диски стоять на ньому. Так, ніби візуально цілий. Візуально він цілий, такий цей непоганий має вигляд. Зверху.